Поговоримо про цілі, а точніше про те, як зробити так, щоб січневий ентузіазм не спав дуже швидко, або навпаки, щоб не втратити дуже багато часу, думаючи про те, що попереду ще так багато місяців, щоб все реалізувати. Всім привіт! Мене звати Діана Марценюк, я професійний коуч та наставник в сфері реалізації та досягнення цілей. А насправді я дуже часто стикалась з першим варіантом. Це коли початок року, цілі дуже сильно надихають, дуже багато енергії, хочеться все робити, за все братись, але вже десь в середині лютого цей ентузіазм поступово спадає, і мотивації стає менше. Але, звичайно, всі ті інструменти, якими я ділюсь, я в першу чергу тестую на собі. І я знайшла такий підхід, який допомагає розподілити ось цей ентузіазм рівномірно і взагалі виїжджати не на одному лише ентузіазмі, але про це ми ще поговоримо. І хочу поділитись з вами основними інструментами, які дуже круто працюють в моєму житті і в клієнтів, з якими я працюю. По-перше, дивіться, що нам важливо. В першу чергу нам важливо врахувати, що наш запал, взагалі те, наскільки ми хочемо щось робити, залежить від того, в першу чергу, яку ми цінність бачимо в тих цілях, які ми перед собою ставимо. Звичайно, все починається взагалі з постановки, з визначення цілей. І от на цьому етапі дуже багато хто робить помилку, просто пише цілі з голови, які взагалі не відповідають цінностям, не відповідають баченню і не надихають. Дуже часто це якісь нав'язані цілі, цілі інших людей, тому що зараз ми живемо в такий час, що дуже багато хто ділиться в різних соціальних мережах своїми цілями, своїми досягненнями, і ми дуже часто переймаємо це собі, хоча насправді це зовсім не те, що нам потрібно. Тому в першу чергу я рекомендую дуже усвідомлено взагалі ставитись до процесу постановки своїх цілей. Не просто сісти і написати список, а спочатку проаналізувати взагалі себе, задуматись над тим, а чого насправді хочеться, які цінності, які потреби хочеться реалізувати, що насправді найбільше би надихало. І ось коли в нас вже є навіть цілі, які надихають, навіть щирі цілі, справжні цілі, часто виникає питання, а що взагалі з ними робити? Тому що скласти список – це одне, але ж ми хочемо не просто мати цілі, ми хочемо їх реалізувати. Так ось, перший етап, перше, на чому я дуже рекомендую сфокусувати свою увагу, це на тому, щоб по кожній цілі конкретно визначити для себе і прям прописати і зберегти собі на видному місці, в чому для вас цінність того, щоб цю ціль реалізувати. Чому для вас це важливо? Що ви таким чином отримаєте? Наприклад, в мене Достатньо легко мені даються цілі, які стосуються моєї реалізації, роботи з клієнтами, професійної реалізації, але мені складніше себе дисциплінувати з цілями, які стосуються спорту, якихось таких більш життєвих штук. Але на цей рік я поставила собі ціль – красиве, здорове тіло, ресурсний стан як внутрішній, так і зовнішній. І визначила для себе як певні кроки, які стосуються якогось ментального здоров'я, так і кроки фізичні. Наприклад, я собі поставила за ціль робити кожного тижня мінімум 3 тренування, в понеділок, середа, п'ятниця, просто тренуватися, да, окрім там хобі, тенісу і так далі. Але насправді, що в першу чергу тут важливо врахувати, що я собі конкретно прописала, чому це для мене важливо. Тому що якщо я просто собі скажу, що ну це корисно, це правильно і так далі, це насправді працювати не буде. І в першу чергу потрібно знайти відповідь на питання, чому мені потрібно це робити. Якщо ви ставите собі за ціль регулярно займатися спортом, то вас не буде мотивувати те, що хтось сказав, що це правильно, або те, що в принципі важливо підтримувати здоровий спосіб життя і так далі. Наприклад, я для себе визначила, що я згадала, що в ті періоди, коли я активно займалася спортом, в мене не боліла спина, я відчувала в собі, в принципі, більше енергії протягом дня, мене вистачало на більше, мені легше було досягати свої інші цілі, і, звісно, мені більше подобалось моє відображення в дзеркалі. І таким чином я собі визначила основні пункти, що я отримаю, в чому цінність для мене регулярно займатися. В тому, що я буду себе краще відчувати фізично, в мене не буде боліти спина, мені потрібно буде менше виділяти там часу і так далі на якісь додаткові штуки, типу масажів, для мене це буде просто задоволення, а не необхідність. По-друге, я буду себе більш енергійно відчувати. І по-третє, звісно, мені буде більше подобатись моє відображення в дзеркалі, да, тобто я себе приймаю в будь-якому стані, але класно, коли ти вдосконалюєшся. Плюс ще мені дуже сильно на мене працюють такі штуки, коли я розумію, що вклад, який я роблю в себе зараз, я отримую від нього величезну цінність і в майбутньому. І займаючись спортом регулярно зараз, з часом, з віком, я буду собі дуже за це вдячна. Але для кожного це буде щось своє. Та ви маєте розуміти, що, наприклад, в мене ось ці відповіді на питання, чому для мене це цінно, одні, а у вас вони можуть бути абсолютно, абсолютно іншими. Тому по кожній важливій для вас цілі важливо дати собі відповідь на запитання, чому для мене це важливо. І прям собі це зафіксувати Дивлячись, чим ви більше користуєтесь, або в блокнот, десь в той блокнот, яким ви частіше користуєтесь, або в нотатки, або ще кудись. І тримати це перед собою час від часу, перечитувати, час від часу на це дивитись, щоб нагадувати собі, тому що одного разу ти собі прописуєш і о, клас, як це круто. Але якраз одна з причин, чому ентузіазм спадає, це те, що ми собі про ці речі не нагадуємо. А ми про це дуже швидко забуваємо. Тому якщо час від часу нагадувати собі про те, чому ваші цілі є цінними для вас, до чого ви взагалі прагнете, то, звісно, це дає дуже багато та постійно такого поштовху. А по-друге, що важливо, нам насправді завжди дуже важливо розуміти, що стоїть за будь-чим, що ми робимо, яка ціль за ціллю. Ось коли ми не розуміємо, яка ціль за ціллю, ви собі написали якусь ціль, і ви її розглядаєте просто в розрізі в моменті. Да? От у вас ціль на рік – це просто ціль на рік. Це одне, але коли ваша ціль на рік, ви розумієте, яким чином вона впливає на ваші наступні цілі, яким чином вона впливає на ваше життя, і у вас є ось ця зв'язка, що ось це веде мене до реалізації моєї більшої цілі. Це дає нам набагато більше, це дає, по-перше, цілісне уявлення, таку цілісну картинку. І, по-друге, це дає, звісно, більше мотивації і в цілому більше розуміння, заради чого це робити. Тому також, якщо у вас, наприклад, десь цього уявлення немає, або воно десь є в голові, але воно достатньо неконкретне, то також передивіться свій список цілей і задайтесь питанням, а заради чого більшого я це роблю, а що далі стоїть за цією ціллю, яка наступна ціль, а що переді мною відкриє, які можливості переді мною відкриються щодо моїх подальших цілей, якщо я реалізую ось цю ціль. Ідемо далі. Наступне, що дуже важливо розуміти, це те, що кожен, абсолютно кожен великий результат складається з щоденних маленьких кроків. Насправді, майже не буває такого, що ось так в один момент ціль реалізувалась, так? Ви щось таке грандіозне, велике зробили, і це сталося. Так, з деякими цілями може таке бути, і таке буває, але це буде, десь, можливо, 10% випадків. Тому для того, щоб ваші цілі дійсно реалізовувались, і ви цим процесом управляли, ви контролювали це, а не воно якось саме собою, можливо, складалось, дуже важливо визначити конкретні кроки, які ведуть вас до цих ваших цілей, і по кожній цілі їх розписати, що я можу робити на регулярній основі, що я можу робити щодня, да, як такі звички, які я можу впровадити для того, щоб просуватись до своїх цілей. Насправді, звички відіграють дуже і дуже важливу роль. Наприклад, якщо ви ставите перед собою за ціль розвиток свого особистого бренду, себе як експерта, то якщо ви поставите собі за ціль вести, наприклад, створення контенту, ведення сторіс, пости і так далі, як щоденну звичку, якщо ви будете протягом якогось часу робити це кожного дня і зробите це своєю звичкою, то ви таким чином дуже сильно будете спрощувати собі своє життя. Або якщо у вас ціль також, наприклад, здорове, красиве тіло, якщо ви тренування або ранкову зарядку зробите своєю звичкою, тобто будете робити це протягом якогось часу регулярно, то це рано чи пізно в будь-якому випадку стане звичкою. То за рахунок цих звичок ви зможете набагато швидше просуватись, тому що коли щось вже стало вашою звичкою, то на це йде набагато менше енергії. Тому що до того, як щось стало звичкою, дуже сильно потрібно виїжджати на дисципліні і себе трошечки як заставляти іноді це робити. Але якщо ви до цього вже звикли, то ви це робите вже з набагато меншими зусиллями, тому що ваш мозок вже звик до того, що це дія, яка робиться кожного дня або там з якоюсь періодичністю, і це вже є вашою нормою. Тому подумайте в першу чергу, які звички могли би бути корисними вам в реалізації ваших цілей. Так, по кожній цілі, звичайно, якісь можуть бути взаємопов'язані, в принципі, цілі можуть бути взаємопов'язані, і навіть якась одна звичка може впливати на різні ваші цілі. Тому в першу чергу задумайтесь про те, які регулярні маленькі кроки, звички ви могли би впровадити. Далі подумайте про те, які цільові дії ви могли би визначити для того, щоб робити їх теж на регулярній основі кожного тижня, кожного місяця і так далі. Це краще визначити наперед, тому що коли у вас одразу є розуміння конкретних дій, ви що можете з ними далі зробити? Ви можете перетворити їх в план. А коли у вас є не просто цілі, коли у вас вже є план реалізації ваших цілей, то, по-перше, ви вже таким чином берете це під свій контроль і ви вже цим керуєте. По-друге, це дає вам ясність і зменшує якусь фрустрацію, тривожність і ось це відчуття, що час іде, а цілі так і залишаються. Тому обов'язково визначте основні хоча б одразу кроки і спробуйте собі їх розпланувати. А наступне, що важливо, що неймовірно важливий інструмент для досягнення цілей – це, звісно ж, планування. І планування не лише таке, коли ви там плануєте свій день, якісь рутинні задачі, якісь дзвінки, якісь зустрічі і так далі. А коли ви конкретно в свій графік, в свій день, в свій тиждень, в свій місяць ставите цілі та задачі, кроки, які ведуть вас до ваших річних цілей, тому що вони самі по собі не досягнуться. І насправді кожна ваша ціль, яку ви поставили собі на рік, вона складається з кожного вашого прожитого дня. Задумайтесь про це. І кожен ваш день, він може вас або наближати до ваших цілей, або віддаляти, або ви можете просто залишатись на місці. Звичайно, тут важливо не перетворювати це все в гонку і не створювати собі життя таким чином, щоб кожен день обов'язково потрібно було щось робити, робити, робити. Звичайно, важливо не забувати про відпочинок і пам'ятати, що насправді відпочинок – це теж важлива дія. Відпочинок – це теж важлива складова цілей, теж важлива складова успіху, тому що для того, щоб робити дії, для того, щоб чогось досягати, вам потрібна енергія, вам потрібен ресурс. І якщо ви вчасно це не відновлюєте, то рано чи пізно цей ресурс закінчиться і не буде з чого брати енергію для того, щоб діяти. Тому все, знову ж таки, збалансовано і в міру. Обов'язково усвідомлюємо те, що ваші річні цілі складаються з кожного дня, і кожного дня у вас є можливість наблизитись до ваших цілей, але не забуваємо про те, що гнатись нікуди не потрібно, ви самі визначаєте темп, в якому ви йдете. Ви самі визначаєте, з якою швидкістю ви хочете досягнути цих цілей. Ви хочете їх зробити за місяць, чи ви хочете побачити результат наприкінці року. Враховуйте, звичайно, свої особливості, враховуйте свій темп для того, щоб вам було комфортно. Тому що якраз наступний важливий нюанс – це те, що нас всіх дуже сильно мотивує результат. Да, звичайно, коли ти бачиш результат, це дає енергію, і ти думаєш, клас, яка я молодець, чи який я молодець. Але якщо ми говоримо про довгострокові цілі, про якісь великі цілі, які ми ставимо перед собою на рік, то варто врахувати те, що по цій цілі ви не побачите результат прямо вже тут і зараз. Тобто ви будете щось робити, але якщо це велика ціль, то, звісно, ви до неї будете просуватись поступово. Тому перше, що важливо робити з великими цілями, це обов'язково розділяти їх на якісь менші проміжні. Це називається декомпозиція. Тобто ви берете якусь одну свою велику ціль і розписуєте, які інші цілі, які менші цілі поступово ведуть вас до цієї мети. Що ви можете, да, які кроки до цього ведуть. Наприклад, якщо ви ставите перед собою ціль вирости в доході в 3 рази, то за рік, то ви маєте розуміти, да, що цей ріст в 3 рази він може ж не відбутись, да, там за тиждень, за місяць і так далі. Ви будете поступово рости, але якщо ціль ось така, то дивлячись там на суму свого доходу, вас може трошки демотивувати постійно, що ви ще не там. Тому тут ви можете собі що зробити? Ви можете собі цей ріст розпланувати, що, наприклад, цього місяця я ставлю собі за ціль збільшити свій дохід на ось таку суму або на такий відсоток. Наступного місяця на такий, наступного місяця на такий. І що я для цього буду робити? Таким чином, ви кожного місяця будете бачити реалізовану ціль, якщо ви будете для цього щось робити, якщо будете над цим працювати. І, відповідно, ви будете бачити постійно свій прогрес, і буде набагато легше дійти до ось цієї великої мети. І друге, що надзвичайно важливо, це створити процес реалізації цілей таким чином, щоб він більшою мірою приносив задоволення. Особливо, якщо ми говоримо про такі далекі дистанції, на постійних зусиллях витягування себе, на діях, які не приносять задоволення, на те, що не ваше, далеко не виїдеш. І особливо, якщо ми говоримо про довгострокові цілі, тут нам важливо, щоб сам процес також приносив задоволення, тому що мотивацію від отриманого результату ви отримаєте ще не скоро, да, ще через якийсь час, тому що потрібно до цього дійти. Тому найкращий варіант, особливо з довгостроковими цілями, це подумати над тим, який процес, які кроки будуть не просто ефективними, не просто вас просувати, а які кроки будуть дійсно для вас цікавими, дійсно для вас приємними, те, в чому вам було би цікаво діяти. Підійти до цього як до такої, можна сказати, гри. Як це зробити? А тут було б дуже класно взагалі трошки попрацювати з собою внутрішньо і зрозуміти взагалі краще себе, свої сильні сторони, свої здібності, що у вас виходить найкраще, що вам подобається найбільше, в яких діях ви отримуєте найбільше енергії, да, і затрачаєте її найменше, там, де ви отримуєте від цього ще віддачу одразу. Таким чином, якщо ви підійдете ось так, то ви визначите для себе не просто дії, які будуть цільовими, а й ті дії, які будуть найбільше підходити вам, тому що все починається з вас. І одна і та ж сама ціль може бути абсолютно, да, там, однаковою в 10 людей. Але шлях оптимальний до цієї цілі в кожного з цих 10 людей буде різним, тому що всі різні, тому що кожна особистість є унікальною і не існує чогось, що є абсолютно універсальним для всіх. Я завжди про це кажу, тому що мій підхід, він повністю сфокусований на тому, що кожна особистість є унікальною та індивідуальною, і це дуже важливо враховувати. І важливо не просто щось робити, а будувати такі дії і такий шлях, розуміти, який шлях буде для мене найкращим. А ви можете спробувати це проаналізувати самостійно, да, подумати, трошки зануритись вглиб себе, позадавати собі запитання, або ж якщо ви будете відчувати бажання та потребу розібратись в цьому глибше, будете розуміти, що вам потрібна допомога, я буду рада з цим допомогти в форматі консультації або наставництва. Йдемо далі. Наступне, що є надзвичайно важливим, це те, що наш найкращий шлях, він базується в першу чергу на основі наших найсильніших сторін. Прийнято в багатьох випадках вважати, що ти молодець і ти рухаєшся правильно, якщо ти постійно прокачуєш свої слабкі сторони, постійно йдеш через якісь надзусилля і просто добиваєшся своєї цілі. Але насправді це не так. І найкращий шлях, який ви можете собі пробудувати до своїх цілей, це шлях, який в першу чергу буде базуватись на тому, що у вас виходить найкраще, на тому, в чому ваша найсильніша сторона. Наприклад, якщо ми говоримо про контент, якщо ми говоримо про розвиток свого особистого бренду, про розвиток себе як спеціаліста, як експерта на ринку, то, наприклад, видів контенту є дуже багато. Є текст, є аудіо, є відео, є різні стилі, є більш жартівливий, більш легкий стиль, є більш такий науковий, серйозний і так далі. І кожна людина, вона ж різна, і в кожного є свої всякі сильні сторони. Так ось, якщо людина, яка дуже круто вміє говорити, але з написанням текстів їй це дається складно, важко, але вона буде постійно намагатись втиснути себе в текст, в дописи і так далі, то навряд чи вона кудись далеко зайде. Якщо, наприклад, ваша найбільша сила в тому, щоб говорити, то для того, щоб просуватись швидше, простіше, отримувати більше задоволення, ви можете більше обирати для себе аудіо, відео формати. Або навпаки, якщо ви дуже круто вмієте писати, доносити сенси, думки через текст, чому би не сфокусуватись в першу чергу на цьому? Це не означає, що ви можете більше нічого іншого не робити, але ви можете вибрати для себе 1, 2, 3 основних інструменти, які будуть ведучими, які будуть основними, які ви будете використовувати в першу чергу. Це банальний приклад, але насправді лише в чомусь одному, але насправді це працює абсолютно у всьому в житті і в кожних цілях. Тому тут важливо визначити свої найсильніші такі сторони, найсильніші ваші ізюминки в те, в чому ви найсильніші, те, що вам вдається найкраще, і використовувати в першу чергу це. Ну і звісно, для того, щоб просуватись до своїх цілей ефективно, класно, в задоволення, щоб не стопоритись на якомусь з етапів, дуже і дуже важливо також не забувати і про те, що знаходиться в нас всередині. Це наше мислення, це наш внутрішній стан, це те, що може нас всередині нас самих заважати, або те, що може нас просувати. Ми для себе можемо бути або найбільшим ворогом, або найкращим другом. І наше мислення також може бути або найбільшим нашим крадієм, найстрашнішим ворогом, або просто найбільшим помічником, який буде завжди просувати вперед.
І що би я рекомендувала вам зробити одразу на початку? Відкрийте знову свій список цілей, ті цілі, які ви поставили перед собою, і проаналізуйте одразу. Не лише те, що може вам допомогти, які дії залежать від вас, щоб ви досягнули цих цілей, а і те, що може завадити. Подумайте з кожною метою, які страхи можуть завадити, да, які там страхи можуть вилізти, які негативні установки, да, тобто негативні переконання там можуть бути, які особистісні якості, можливо, ваші можуть вам завадити. Наприклад, знову ж таки, якщо ви ставите перед собою ціль фінансовий зріст на там, або там така-то сума, або на стільки-то відсотків, кожен там вже для себе це по-різному формулює, що може бути, да, наприклад, які страхи там можуть бути, що взагалі може заважати. Це може бути страх успіху, страх грошей, страх, що про мене подумають, що від мене відвернуться інші якісь люди, страх продавати і так далі, або якісь негативні упередження, що великі гроші – це не для всіх, що мені вирости буде дуже складно, да, тому що в нас упередження, вони можуть бути як такі от загальні, да, в цілому про людей, так і про себе, або, наприклад, що я не варта, або не вартий такої суми того, щоб стільки заробляти, або мені там недостатньо, наприклад, знань і так далі. Також, що ще може бути, да, що може заважати? Наприклад, відсутність дисципліни, або не відсутність, а слабка дисципліна, відсутність енергії на якихось етапах і так далі. Ну, це я просто озвучую рандомні приклади, які дуже часто з такою метою, наприклад, проявляються, але в кожного це буде щось своє. А можливо, по відношенню до своєї фінансової цілі у вас там буде все окей, і обмежень або немає, або дуже мало, а по відношенню до інших цілей вони є. Тому проаналізуйте кожну ціль і подумайте про те, що всередині вас, що вам може завадити. Тут я рекомендую сфокусуватись в першу чергу не на якихось зовнішніх обставинах, їх ви також можете зазначити, але саме на тому, що є всередині. І наступним кроком одразу задати собі питання, а що залежить від мене для того, щоб цього запобігти або позбутися, або щоб це пропрацювати, що або хто може мені в цьому допомогти. Наприклад, якщо ви розумієте, бачите, що якесь обмеження, якийсь страх або упередження є дуже і дуже глибоким, ви маєте розуміти, що пропрацювати його самостійно, навіть маючи знання, буде достатньо складно, тому що ви знаходитесь всередині нього і потрібен конструктивний погляд зі сторони людини, яка допоможе звідти вам дійти до більш конструктивної, да, форми мислення.
І відповідно, якщо ви розумієте, що для того, щоб розібратися з якимись моментами, вам потрібна допомога, то ви можете одразу подумати і вказати, чия допомога мені потрібна, якого спеціаліста, хто мені потрібен в тому, щоб з цим розібратись. Да? З чимось може бути потрібен якраз там коуч чи наставник, з чимось психолог або психотерапевт, з чимось, наприклад, менторство від людини, яка вже в цій діяльності, наприклад, якщо це стосується діяльності, вже в цьому досягла якогось результату, і вам не вистачає чисто практичних інструментів, і ви можете звернутися, щоб вам ці практичні інструменти дали. Або, наприклад, можливо, для того, щоб свої цілі по тренуванням, по схудненню або по красивій формі реалізувати, вам потрібна допомога тренера або нутриціолога. Тобто одразу ви можете собі зазначити, які спеціалісти вам для тієї чи іншої цілі можуть бути потрібні як допоміжні, і одразу собі це, наприклад, запланувати. І також в тих аспектах, в яких ви розумієте, що ви можете впоратись самостійно, одразу собі визначити, що залежить від мене для того, щоб цього запобігти обмеження або щоб його пропрацювати, і одразу почати це робити на випередження, тому що в якийсь момент воно все одно вилізе. Якщо ви це не проаналізуєте одразу, то ви будете йти, йти, йти до цілі, і тут бац, і воно в якийсь момент через якусь ситуацію, через ще щось воно включиться. Якщо це обмеження всередині є, то рано чи пізно воно вилізе, і тоді вже доведеться з ним розбиратись по факту. А таким чином ви можете трошечки зіграти на випередження, продумати ходи наперед, і подумати одразу, що може бути, і почати одразу робити дії, які будуть запобігати тому, щоб це обмеження вилізло. Таким чином, ви і особистісно, і мисленнєво будете зростати на шляху до своїх цілей, і дуже сильно будете спрощувати собі шлях до своїх цілей. Звичайно, в темі реалізації цілей є дуже і дуже багато всього. Але моя мета була в рамках цього відео поділитись з вами основним, що ви можете використати вже тут і зараз, взяти і практично собі це застосувати для того, щоб з чогось почати, і для того, щоб одразу почати рік ефективно, одразу почати рік з того, що буде просувати вас до ваших цілей. І я дуже сподіваюсь, що все-таки ви не просто подивитесь це відео, а використаєте ті інструменти, якими я з вами поділилась, тому що просто знати і нічого з цим не робити абсолютно нічого нам не дає, ну або майже нічого. Тому якщо ви хочете, щоб ваші цілі дійсно реалізовувались протягом року найкращим чином і бути задоволеним від своїх результатів і від процесу, обов'язково беріть собі те, що вам найбільше відгукнулось, і використовуйте. На цьому все. Я вам бажаю реалізації цілей в задоволення і щоб все-все-все, що ви собі запланували, обов'язково найкращим для вас чином реалізувалось. До